Мистецтво та війна. Наскільки митці-художники відкликалися на таку трагічну подію в житті, в житті суспільства, як війна. Я згадав і замислився, чи багато художників я знаю, яких можна саме з цим пов'язати. Ну, мабуть, Васнєцов. Поле після битви Богатирської, Рубо, панорама Севастополя, Пластов, фашист пролетів, ті ж а, морські битви Айвазовського. Але, як на мене, особистою постаттю переліку цих митців є постать Верещагіна. Йдеться про художника, який обрав для себе шлях після того, як він закінчив кадетський корпус і в подальшому мав пов'язувати своє життя з військовим. До речі, його виділив на закінченні цього училища великий князь Костянтин Ніколаєвич, і де він відмовився відразу, відмінник написав рапорт про відставку. Всі були обурені, як це так, кращий учень за казенний кошт отримав фундаментальну військову освіту і уходить. Але, незважаючи на те, що батьки лишили його коштів, викреслили його фактично від можливості отримувати кошти на підтримку, він поступає до Академії художеств. Академія вибиває маленьку стипендію для нього. Він існує за рахунок різного роду переработок, але й академію він бросив, бо сказав, що йому набридло малювати гіпсові голови, і пішов разом з Кауфманом, губернатором Туркестану, в військовий похід на Середню Азію. Справа в тому, що на той час, це друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, не було фотографів, які відображали ті чи інші е, події на війні, і саме таким чином художників-хроникерів брали з собою. І у Верещагіна чітко можна відстежити це і е, туркестанські походи, і е, війну на Балканах, Скобелівські походи, де він також був е, присутнім. В Самарканді він був не лише художником, але й воїном.
Кауфман поїхав на більш визначні битви і залишив Верещагіна разом з гарнізоном в п'ятдесят солдатів, половина з яких були поранені, в Самарканді, який не дуже був захищений як така фортеця. Дві сотні солдат боєздатних сражалися проти двадцяти тисяч. Верещагін був одним із них, більш того, він декілька разів підіймав солдат а, в атаку і так далі. Коли Кауфман повернувся, йому дізнались ті, хто залишились в живих, що якби не Василь Васильович, нас би тут не було. Кауфман зняв свій Георгіївський хрест, повісив його Верещагіну. В подальшому комітет георгіївських кавалерів визнав, що Верещагін має право носити цей Георгіївський хрест. Дійсно, така військова спрямованість в образотворчому мистецтві Верещагіна, вона зовсім не призводила до того, що він погодився з нею. Какую бы войну кто бы ни развязал, она в любом случае тупое желание владеть миром и его ресурсами. Це фраза Верещагіна. Він ненавидів війну. Але він таким чином відображав це у своїх картинах, що вона була не тріумфальною, а вона була такою, як є. До обурення виставка Верещагіна призвела Олександра Третього, коли серед картин Верещагіна стосовно тих чи інших кампаній була виставлена картина «Забутий». Вона зображала російського солдата, який лежить а, на полі бою, на такому а, холмі, внизу река, і його клюють ворони. Якби була інша назва картини, це б ніхто й не побачив. Припустимо, поле бою або після бою. Але в цій картині якраз робився акцент на тому, що відбувається і зараз. Москалям все рівно, що буде з їх солдатами. Тобто гарматне м'ясо було завжди, і воно як принцип ведення війни існує і зараз в Кремлі.
Це і обурило тоді Олександра Третього, бо це ганебна подія для будь-якої армії. Своїх полеглих солдатів мають поховати. А коли його кинули на потребу птахам, Кауфман намагався заспокоїти Олександра Третього, сказав, що це такий а, домисел а, митця. Верещагін промовчав. Але ввечері він спалив цю картину. Її немає. А при цьому Верещагін дуже вимогливий був для, е, по відношенню до своєї роботи. О п'ятій ранку він починав працювати у себе в майстерні. Десь близько восьмої йому обережно підсовували а, їжу під двері. Якщо, не дай Боже, хтось там гримнув тарілкою, то це викликало обурення художника. А, до речі, були такі чутки, що у нього в підвалах є декілька десятків художників-рабів, які працюють замість нього. Бо таку працездатність, яку він демонстрував, було складно довести. Ось ця його орієнтованість на правду життя викликала і таке від нього критичну оцінку явлення Христа народу Іванову. Він акцентував увагу, ну давайте подивимося. Всі пам'ятають, що Іоанн Хреститель тридцять років не мився та не розчесувався. А художник а, відображає на своїй картині такого ухоженого юнця з класичною аристократичною зачіскою, нафарбованими обличчям і так далі. Як це може бути? Він намагався саме до правди життя тяжіти. Я вважаю, що одна з найбільш визнаних картин Верещагіна – це апофеоз війни. Груда черепів – це підсумок війни, це те, до чого призводить нелюдська позиція загарбників. Це та мета, до якої вони йдуть. Саме в такому сенсі і закінчилося життя Василя Васильовича. Російсько-японська війна. З ескадрою адмірала Макарова мав їхати художник Метелиця.
Який захворів, і Макаров покликав свого однокашника за військовим кадетським училищем Василя Васильовича Верещагіна. Той з радістю погодився і за декілька днів флагман російського флоту натрапив на мину і протягом двох хвилин затонув разом з адміралом і художником.